Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, чи можливо узаконити прибудову до будинку. Власник земельної ділянки і будинку, розташованого на ній, може оформити документи на самовільно зведену прибудову, узаконивши її. Це можна зробити двома способами: через рішення суду або через процедуру оформлення реконструкції будинку з прибудовою. Які документи потрібні для оформлення прибудови до будинку? Початок процедури узаконення прибудови до приватного будинку можливий тільки після збору його власником або співвласниками всіх необхідних документів. Які можуть знадобитися документи на будівництво прибудови до будинку? Паспорт та ідентифікаційний код власника або співвласників, документ, що підтверджує право власності на будинок та земельну ділянку, технічний паспорт, проект або ескіз намірів будівництва. Через судове рішення. Власник самовільно зведеної прибудови до будинку може отримати судове рішення про визнання права власності на об'єкт, але воно не підтверджує введення в експлуатацію об'єкта нерухомості. Щоб отримати повний пакет дозвільних документів, власник нерухомого майна після отримання рішення суду повинен ввести в експлуатацію прибудову згідно відповідної процедури. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.